В холоді, та слава Богу, не в голоді. А дехто і не в холоді, і не в голоді, як сантадімопулос. Сьогоднішнє відео я знімаю без опалення. З певних, звичайно ж, причин, тому що постійні відключення світла, є аварійні, потім чергами і, власне, те, що моє обличчя висипало, це є причина нестачі тепла. Дуже цікавий факт повторився, який, власне, повторився минулого року, двадцять шостого листопада, і цього року. сантадімопулос. Вона доволі таки відома в колах шоу-бізнесу. Вона була учасницею Віа Гри, протеже Костянтина Меладзе. В день трауру Голодомору виклала відео, як вона з панянками, з українськими коліжанками в палаці в Версалі е, грають, ну, скажімо так, беруть участь в такій вечірці, яка ними ж організована, в цими платтями а-ля Марія Антуанетта. І тут дуже так відображається так, такий ем, ін, інтелектуальний, інтелектуальний рівень сантадімопулос і Марії Антуанетти, яка, коли бідні селяни казали, що ми помираємо з голоду, вона вийшла згідно історії на балкон і сказала, в чому проблема? Немає хліба, їжте круасани. Минулого року, двадцять шостого листопада, також історія повторюється. І зараз ми будемо говорити про наслідки, які ми платимо, і хто насправді винен. Чи винна сантадімопулос, бідося бідолашна, чи насправді винна влада, чи винні ми, які поволі-поволі забуваємо свою історію. І через це трапляються такі дуже цікаві казуси. Я бачу, що світло нормальне, можливо, і не дуже. Отже, двадцять шостого листопада всі українці вшановують полеглих, які померли від Голодомору, від голоду. І, звичайно ж, від голоду, від Голодомору. Згідно істориків, це припадає на тридцять другий — тридцять третій роки, але насправді цих голодоморів було декілька. Я не буду вдарятися в історію, оскільки, не являючись істориком, я не можу так з впевненістю констатувати факти, за які я не можу відповідати, і це буде називатись дезінформація з певної точки зору.
двадцять шостого листопада ми пригадуємо, як в дитинстві, в початкових навчальних закладах, на роботах, в містах завжди вшановувалася хвилина мовчання на телебаченню, і дітки маленькі ніколи не розуміли, чому вчителька заставляє їх стояти. І ці свічки дуже багато журналістів, ютуберів ем, звертають увагу на те, що насправді ця традиція не є такою вже поширеною, як нам здається чи хочеться вірити. Е, я дуже добре пригадую, як минулого року Юлія, я так розумію, ведуча ютуб-каналу Рагулівна, Юлія, якщо не помиляюся, ви можете мене виправити, вона казала минулого року, як вона дивилася у вікно, і не так вже й багато е, запалених свічок вона бачила у вікнах. Е, звичайно, українцям властиво і притаманно не шанувати свою історію. Зокрема, не шанувати так, е, як хотілося б, щоб робити це з гідністю і, звісно ж, зі свідомістю. Я вже неодноразово говорив в своїх відео, що для українця будь-яке свято – це змога покосити траву, щось робити, посидіти вдома, але точно не взяти активну участь свідомого громадянина у святі. І я не можу сказати, чи це правильно, чи це погано, тому що ми, будучи країною демократичною, тобто кожен вільний робити те, що він хоче. І в кожного з нас є різні настанови, тому що якщо, наприклад, на Західній Україні бабусі, дідусі казали, що категорично в неділю заборонено щось робити, прати, підмітати, прибирати, то зараз ми спостерігаємо, коли йде такий обмін, обмін різними регіонами, ми спостерігаємо, що насправді на сході країни дуже мало або практично ніхто не знає про цю традицію, що неділя, згідно заповідей Божих, згідно християнам, тобто це є святий день, день, коли Бог, сотворивши світ, він відпочивав і нічого не робиться. І тут не про політику, не про релігію, але я вважаю, що з точки зору психології якраз це свято надзвичайно важливе, саме з тієї точки зору, що наш організм, наша душа, наші думки потребують ментальної, фізичної, фізичного спокою, відпочинку. І такі свята, дехто там звинувачує, що в українців занадто багато державних свят, зараз влада зробила суботу робочим днем. Хоча мені дуже дивно, тому що субота завжди був робочий день в українців, якраз в зв'язку з тим, що у нас не такі зарплати, як хотілося б Зокрема, той мінімум, який отримують в Європі, а все ж таки рівень життя у нас в дечому наздоганяє Європу, а в дечому, ви знаєте, він вже давним-давно перестрибнув Європу, тому що в нас настільки незбалансовані ціни, в деякій мірі це можна назвати хаосом, так? І хаос, він якраз твориться в світосприйнятті людей, в приналежності людей до своєї культури, до своєї країни. І зараз ми пожинаємо плоди. Те, що посієш, те й пожнеш. Ем, Сантадімопулос, вона не є такою важливою фігурою для українців, для українського шоу-бізнесу чи її внесок, тому неможливо її звинувачувати. Тут радше я розберу з точки зору психології. Звичайно, ми завжди звинувачуємо відомих людей, тому що коли ти відомий, неабияк важливо усвідомлювати, що ти несеш відповідальність, за тобою слідкують маси. Є цілі покоління, які ростуть на словах, які ти говориш, які неначе губка все це вбирають в себе, і потім ці слова, ці фрази, вони стають такими настановами по житті. Для, для когось ці настанови дають батьки, для когось ці настанови дають публічні люди. Отже, якщо ви пригадуєте минулого року, двадцять шостого листопада була вечірка ютуберів. Чернівецький ютубер запросив дуже-дуже багато ютуберів, там були і зі Львова, і з Чернівців, я вже не, не пригадаю, хто там був, але, зокрема, дуже-дуже відомі, тобто блогери-мільйонники. Ем, я намагаюся сказати, хто це. Ем, зараз я подивлюсь, якщо я знайду. Ем, тобто, зокрема, було день народження. Було день народження в одного з чернівецьких блогерів. І він зробив вечірку. Зараз я вам скажу, хто це був, тому що минулого року він облетів просто увесь YouTube. Я не знайду. Я не знайду, тому що не пригадаю, і все-таки наше відео про сантадімопулос, можливо, воно і краще, тому що дехто вже свою репутацію, публічні вибачення зробив. Ну, немає цього блогера, зараз наведу і багатьох. Зокрема, там була Наталі Литвин, вона е, зі своїм чоловіком, нареченим, вона з блогера з Тернополя, він з Івано-Франківська, вже багато років вони одружились, живуть у Львові. І була ця вечірка.
І знову ж таки, от як маніпулюють, та? Тобто вибачення блогерів. Пішла відразу агресія, тому що будь-який зас-, за, е, е, м, заступ, ні, не говориться заступ, будь-яка оборона – це контратака, так? Будь-яка охорона, оборона – це контратака. І, звісно ж, е, в дев'яносто дев'яти відсотках це завжди агресія, так? Тобто агресивно, так, неначе тварини. І вони так м-, зманіпулювали думкою своїх фоловерів і прихильників, вони сказали, ну а що? Якщо я народився в цей день, то я не маю права зробити вечірку. Звичайно, ти маєш право. М, ви знаєте, я так хочу знайти ім'я, е, блогера, що все-таки я, я знайду. Е, я знайду просто, щоб, щоб ви розуміли, про, про кого йдеться мова. Д-, О, я вже написав Чернівецький Залізко. Залізко звати його, м, напевно, Олександр Залізко, не знаю. Залізко, в нього був день народження, так? Звичайно, ніхто не забороняє святкувати двадцять шостого листопада, влаштовувати вечірки і робити будь-що заманеться. Проте, будучи, знову ж таки, людиною публічною, як та сантадімопулос, ви повинні бути проінформованими, зокрема в тих десятьох відомих датах, навіть якщо у вас такий шалений ритм життя, і ви не маєте часу слідкувати за тим, що відбувається, на це є відповідні менеджери або зробити собі календарик, так? І тобто ті фотографії з, з минулорічної вечірки, а вона була прям вау-вау, чуть як не в Версалі, те, що нам показала сантадімопулос, вона була вау-вау, і м, вся суть в тому, що можна було викласти ці фотографії згодом, декілька днів потім, попросити, е, своїх колег-друзів не викладати сторіс. Тому що це і є якраз знецілень-, знецінення власної культури і власної історії. Тому що ті гріхи, за які ми платимо зараз, якщо так можна сказати, гріхи, помилки, це і є сам факт того, що етнічні народи східної частини України, вони були штучним шляхом винищені, як дуже багато де комуністи це робили. Вірменський геноцид, про який дуже-дуже багато говорять і пишуть в усіх, е, книжках. І це якраз залежить, щоб світ почав говорити про Голодомор. Це потрібно від українця залежить, так? Тобто, щоб говорили. Якщо ми будемо про це говорити, знімати фільми, ви подивіться, немає практично одиниці кінематографу, є якісь поодинокі документальні стрічки, які навіть не виходять в масовий показ, і дуже-дуже мало фільмів. А в ті часи Голодомору їлися і дітей, і тварин, і пташок, і рослини, і бу-, все, що рухалося і не рухалося. І я навіть прочитав у в інстаграмі, знайдете, т-, е, називається така крапка-крапка, е, блогерша. Зараз я подивлюсь, що я знайду, як її, е, крапка арт. Е, в інстаграмі не написано, як її звати, і вона, зокрема, створила цей пост, як і дітей їли, і продавали батьки дітей, щоб вижити, і глину їли з хатів, щоб якось, і коли вже ці желудки, вони зсохлися, навіть коли з'явився хліб, люди їли хліб і відразу помирали, тому що желудок... Тобто, уявляєте всю трагічність цієї трагедії. Тобто, н-, американський кінематограф, оскільки він дуже добре спеціалізується в жанрі фільмів хорор, е, жахів, він повинен вивчати цю страшенну українську історію, трагедію і, звісно ж, е, знімати фільми на цій основі. А ось, до речі, покажу вам сантадімопулос відео. Так. Чи буде видно? Ось. Ось її вечірка. Вона сидить в білому, далі її подруги. Бачимо, е, це, звичайно ж, притаманно людям з таким світоглядом дуже обмеженим. Це самозакохані нарциски, які всіляко хочуть показати, який ідеальний стиль життя вони ведуть, незважаючи на війну, і приховуючи, звісно ж, правду, тому що правда в тому, що доходи і заробітки впали в усіх. Зокрема, е, мабуть, вони не впали в тих людей, які якраз зараз спеціалізуються на, е, на якраз на воєнних, так, якісь, мабуть, організації. Тобто всі ті, хто можуть заробити на війні, звичайно, в них, в них заробітки. Чомусь перервалось в мене відео, в них, звичайно, заробітки збільш, збільшились їхні статки, і ми чудово розуміємо. І є нахабні люди, які заробляють на цьому. Хоча це, знаєте, як вказують всі про дурака, тому що навіть піднімаючи оренду на ту ж саму квартиру, чи на ціни, на радіо, на магнітоли, на генератори, звісно ж, зараз, це все така миттєвий заробіток, і точно гідності людині це не, не придасть, це радше показує таке нутро людини, таке хитре, продажне і тупеньке нутро. Але точно не якесь аристократичне і Ну, тобто людина, до якої хочеться відноситись з такою повагою, вдячністю, ну і з благородством. Власне, я сказав про Санту Дімопулос, що вона якраз презентує той ешелон таких обмежених людей, для яких важливо мати рожевеньке цуценя і, і рожевеньке платтячко, і сфотографуватися. І зараз по світу таких українців дуже багато. І ці українці мені нагадують такий дикий народ, дике плем'я, а багато європейців питають, ну, будучи Україною країною закритою, так? Зокрема, можна зрозуміти, що доволі значна частка європейців дуже мало знають про нашу державу, і європейці задають в силу власного розвитку такі дурні запитання, там, чи є у вас вода, чи все вас розбомбили, чи у вас щось лишилося, ви знаєте, що таке телефон. І якраз Сантадімопулос презентує е, той такий низенький шар псевдо, псевдоеліти української, яка, звичайно ж, дуже мало читає, дуже мало розбирається на, на мистецтві, але е, володіє такою надмірною агресивністю, надмірною самовпевненістю. Самовпевненість, вона буває свідома, коли ти опираєшся на свої досягнення, і тобто ти гордо можеш сказати, що ось моя впевненість – це моя китайська стіна, тому що я зробив те, те, те. А є самовпевненість така просто міфічна, видумана, коли ти являєшся пустим нутром, і ти єдине, чим ти можеш похвалитись, там я наглий, я невихований, там я стервозна, так, а Сантадімопулос, вона зарекомендувала себе на українському телебаченні тим, що, зокрема, агресивно вона поводилась. Пам'ятаю, на один плюс один була програма, коли вона казала, я привикла завжди перемагати, і я тут для того, щоб перемогти. І в Віагрі вона протрималась дуже мало. Один кліп, одна пісня, декілька місяців, і все. Потім була якась невдала спроба е, створити тріо, якісь дуети, так розумію, чи його спонсорував Queens, вони називались. Кіркоров їх рекламував, вони пробували виступати в Москві, в Росії, полонити ринок. Тобто це були, знову ж таки, колишні віагрянки, Котова, Дімопулос і хтось третій, здається, Місєда, також з Віагри, але я не буду брехати, але точно Котова з Віагри, і, і також в них це не вдалося. Ось, е, тому зараз ті народи етнічні українці, яких винищили, історія, яка спотворювалася, відсутність свідомості, розуміння, поваги, ми зараз пожинаємо ці плоди. Тому абсолютно нічого не можемо ми хотіти з тієї Санти Дімопулос, яка тішиться, неначе дитинка, яка ніколи не була в Європі і, звичайно, не бачила ем, всіх цих багатств, а таких українців просто тьма тьмуща, і з цими кальянами, я коли дивлюсь сторіс з цими кальянами, чи десь їх там запросили, чи на якесь морозиво, чи якесь кафе, і вони відразу це фотографують. І тут така прірва, прірва між тими українцями, які страждають, які знаходяться в постійному стресі, під тривогами. Ви просто уявіть, люди, які втратили доми, оселі, домівки, на які треба так багато грошей заробити, відкласти. І усвідомте тих людей, які вже не в стані, не в змозі, тому що це старші люди, і вони точно не зможуть піти на роботу і заробити. Багато українців, які опинились за кордоном, не знаючи мови, не маючи належного диплому, диплом, який не визнається, це все трагедія. Дуже велика трагедія. І якраз українці показують такий людський егоїзм, тваринний інстинкт, де кожен сам за себе, і в кого є свідомість, той, звичайно ж, так консервативно відноситься, з порозумінням, він розуміє справжнє горе. Є прошарок людей, які абсолютно, так грубо кажучи, дупля не дають, що відбувається, ти їм там можеш розповідати про війну, про все, але вони вже багато років живуть, допустимо, в Європі чи в Америці, і вони просто дивляться і кліпають тими очицями, і вони не розуміють взагалі, про що ти говориш і що відбувається. Тому це відео, воно така свого роду пропаганда, пропаганда розумна, не закликом до якихось агресивних дій, а якраз до пробудження свідомості українського народу, до того, щоб інформувалися, дивилися, розуміли, і щоб відкидали це таке дитяче меншовартісне, ой, там вчителька каже постояти хвилинку, е, чи свічку мені соромно класти. Ні, тому що українець – це є людина, яка панує на своїй землі, і без цього, мабуть, людство, ну воно точно не, не чекає винищення, це точно ні, але біо, біомаси, тобто ментальність біомас, вона точно є загрозою, коли просто люди, буде там декілька людей, верхівок, які розвиваються, які читають, які вміють керувати людьми, і вони якраз будуть керувати цією біомасою, і люди нічого не будуть знати. Дякую вам за перегляд, обов'язково підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, пишіть свої думки, книги. Мені дуже цікава література, тому що через вас я можу запостити і зарекомендувати її людям, які її потребують. Література, фільми, документальні фільми, тому що я, наприклад, не знаю один фільм, який недавно вийшов, про фотографа, він знятий Україна з, з іноземними країнами, я його так і не подивився, хоча трейлер я бачив.
Ось більше фільмів я не знаю. Документальних фільмів також. Бабці, дідусі, свідки Голодомору, вони масово вимирають, а зараз з війною, то це взагалі, я навіть не знаю, скільки їх залишиться. Це їх потрібно носити і витягувати всю інформацію, яку ми знаємо, щоб передати це нашим нащадкам. Дякую. Щасливо!